Прийшов на фронт без військового досвіду, але швидко став одним із кращих пілотів дронів. За відбиті штурми та знищену ворожу техніку Тарас Шайда двічі отримав «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. Зараз військовий проходить реабілітацію після поранення. Із ним познайомилася наша Тетяна Дадак.
Домашня точка відбита, можемо злітати. Злітаємо. Може летіти далеко. Я його піднімаю на висоту 500 метрів і десь в районі 1,5 кілометра відлітаю.
І хоча Тарас Шайда зараз не на фронті, без дронів свого життя не уявляє. Тепер піднімає їх у небо не для розвідки, а щоб знімати красу гірських пейзажів.
У мене трошки інші дрони. Але я поки на них не годен політати, <laughs> бо треба дві руки.
До війська Тараса мобілізували 2 роки тому. Після навчання на полігоні потрапив у 10-ту гірську штурмову бригаду у підрозділ БПЛА.
Барні – це наш шеврон безпілотних авіаційних систем. Рота Барні, такі в нас шеврончики. Барні, тому що командир Барна.
На фронті чоловік керував FPV-дронами. Бригадою під час штурмів доводилось працювати без перепочинку, а емоції приходили вже після виконаного завдання.
Розвідка бачила, як просувається противник, і тоді вже ми працювали по їхній ліквідації, виконували завдання. Різні завдання були. Було так, що ДРГ-група йшла, також їх зупиняли. Наступи, техніка, піхота, мотоцикли. Ті всі, що заходили ближче до нас, то ми вже тоді працювали в знищенні ворога.
За час служби Тарас отримав 2 золотих хрести від головнокомандувача Збройних сил України.
Перший вручили ще як був там, це десь зима була. А другий хрест вже вручили після операції, вже як був тут в цивільному житті. Піднімають мотивацію, звичайно. Мотивацію, бажання працювати.
У березні чоловіка поранили. Це сталося в день народження його мами. Каже, тепер святкують одразу 2 дати.
Я виносив FPV з БК і ворожа пташка зробила скид прямо під FPV-шку. Все було моментально. Раз і все. Я вже встав, на полузогнутих до пацанів пішов, вже наложили мені турнікет, все, медик приїхав.
І евакуація на квадроциклі.
Саме на евакуаційний квадроцикл зараз підрозділ Тараса разом із волонтерами збирають кошти. Кажуть, це одна з найнеобхідніших речей на передовій.
Основна проблема – це вивіз наших військових з позицій, тому що постійно літають дрони, ланцети і постійно наші хлопчики гинуть. Зараз ми збираємо кошти на евакуаційний квадроцикл для мотопіхотного батальйону 10-ї бригади «Едельвейс». Тому що, на жаль, дуже багатьох людей ми не можемо вивезти з позицій, от, бо люди, які виносять, можуть загинути.
Поки Тарас чекає на протез руки, відпочиває у Ворохті. Тут місцевий готель безкоштовно приймає поранених захисників.
Самі приїжджають сім'ї віддихати, то у нас скидка йде постійно, а тако як поранені хлопці, то ми безкоштовно приймаємо. Хотів би ще сказати, щоб готельєри всі, які мають комплекси відпочинкові, долучалися до такої допомоги для військових, які на сьогоднішній день потребують реабілітації, відпочинку і спокійного життя.
Домовилися з небайдужими жителями нашого регіону, Яремча, Ворохта, що будемо приймати хлопчиків. Але стараємось приймати, щоб вони приїжджали сім'ями, бо ні один військовий не поїде в відпуск один відпочивати. Він краще поїде до сім'ї, до дітей. От. І тому вже ми прийняли біля 30 чоловік на сьогоднішній день.
Відпочинок у Карпатах надалі планують організовувати і для травмованих бійців з інших бригад.